Усім привіт! З вами Катерина Шухніна. В цьому відео я хочу вам розповісти, як я заробила тринадцять тисяч доларів за одну ніч. Я все вам розповім максимально детально, по крокам і з демонстрацією екрану. І ви переконаєтесь, що так може заробляти кожна з вас. Отже, по-перше, перед тим, як відкрити угоду, я завжди відкриваю цей сайт, який називається TradingView. На ньому ви можете побачити ціни та графіки на різні активи. В нашому випадку це криптовалюти. А в мене була угода саме по криптовалюті Atom. Ось тут ми пишемо Atom U S D T крапка P. Якщо ми з вами хочемо відкрити спотовий графік, то тоді ми пишемо тільки U S D T. Якщо ф'ючерсний, то P. Що таке спот та ф'ючерси, ви вже дізнаєтесь на навчанні. Потім ми з вами обираємо нашу біржу, на якої ми торгуємо. дев'яносто відсотків я торгую саме на Binance. Отже, зараз ціна на цей актив десять крапка сорок вісім центів. Але я відкрила угоду влітку, тому ціна була трішки інша. Отже, по-перше, що я зробила? Я проаналізувала біткоін і я побачила, що в нього зараз є висхідний канал, завдяки якому він виглядає, як він буде зростати. А біткоін – це, знаєте, як такий каталізатор ринку. Тобто, куди йде біткоін, туди і за ним а, йде весь інший ринок, тобто він за собою тягне всі монетки. Тобто, по-перше, в нас біткоін виглядав, як він почне зростати. По-друге, ось тут ми також бачимо висхідний канал, або можна його назвати тренд. Тобто це перший фактор для входу в угоду. Другий фактор – це рівні. Ось тут ми бачимо, ось тут є рівень такий сильний, і ось тут також є рівень. І таким чином я відкрила угоду з е, нижнього до верхнього рівня. Але тут е, трішки не доходячи, знаєте, щоб не жадничати, тому що ціна не завжди доходить прям ідеально до рівня. Е, потім я відкрила індикатори, якими я користуюсь. Це M A C D, Volume та Volume Profile. Ось тут по M A C D ми бачимо, що ми виглядаємо, як ми почнемо зростати. А, також по об'ємам ми також виглядаємо, як ми будемо зараз зростати. І ще один індикатор. Зараз ми не можемо вже подивитися, як він виглядав на той час, тому що він відображується на останніх цінах нашого актива.
Але ось це накопичення об'єму, яке діє, скажімо так, як магнит, тобто він до себе притягує ціну. Воно було якраз ось тут, і таким чином я знала, що ціна в нас виросте і досягне, скоріш за все, цього рівня, тому що він діє як магнит, який до себе притягує саме ціну. І також тут в нас є е, биче поглинання, е, яке нам теж говорить про саме зростання нашої ціни на графіку, який ми з вами аналізуємо. Ну а як заробляти на крипті, я детально розберу на своєму майстер-класі. І також я вам розповім про ще одну угоду, як я з двадцяти доларів заробила двадцять тисяч доларів на крипті. Також максимально детально, простими словами, з демонстрацією екрану. Можливо, зараз вам здається, що тринадцять, двадцять або більше тисяч доларів – це дуже великі та далекі суми. Але саме на майстер-класі я вам розповім, як досягти такого результату. І потім ви вже зрозумієте, що такі суми не такі уж далекі від вас. Я відповім на всі ваші питання, і найголовне, що наприкінці вебінару у вас буде чітке розуміння, що таке криптовалюта та як вона працює, і також ви вже зможете заробити свою першу тисячу доларів за один тиждень. А ще ви дізнаєтесь, які є види заробітку на крипті з вкладеннями і без, і дізнаєтесь, як заробити свою першу тисячу доларів без вкладень. Крім того, на майстер-класі я вам максимально простими словами розповім, що таке криптовалюта, як вона працює і як на ній заробляти. Також я розберу покроковий план для виходу на заробіток від ста доларів на день. І я вам розповім, як же можна заробляти на крипті та трейдингу без вкладень, не розбираючись у графіках і приділяючи цьому всього одну годину на день. А ще я вам розповім один секрет, як же заробляти на трейдингу абсолютно без вашої участі, використовуючи автоматизовані технології. Не вірите, що це можливо? Приходьте на майстер-клас, і я вам покажу на своєму прикладі та на прикладі інших дівчат, що це більше, ніж реально. До зустрічі!